Звичайний сільський будинок трохи недоглянутий і без паркану. Саме тут сталася кривава та моторошна розправа.
Там крови было, что вообще, как кабана зарізали. Много було крові.
У невеличкому селі Барахтах тільки й розмов, що про звіряче катування та вбивство, чутки про відтяту голову й досі кидають в холодний піт усіх місцевих.
Ну, голова ж там отдельно була, обрізав він просто її. Я не знаю, як це обрізати голову.
Події розгортаються ввечері. До місцевої родини завітав 58-річний дядько. З ним за стіл сідає племінник, який приїхав до матері з Києва. Чаркування тривало кілька годин.
Я лежала, вона собі сиділа, дивилась телевізор. Вони там сиділи собі, випивали і це же. М. А потім, що вони завелися, чого вони завелися, я не знаю.
Не просто заведений, а озвірілий 20-річний хлопець з ножем взявся шматувати свого рідного дядька. Молодий псих буквально замордував свого втричі старшого родича. Після кількох чарок агресивний хлопець кидається на бідолашного дядька. Він дістає стільчик і б'є його по голові, а потім знаходить спирт, обливає свою жертву і підпалює. Лише після того, як родич спалахнув, немов смолоскип, мати з дочкою беруться втихомирювати нелюда і рятувати палаючого чоловіка.
Спиртом глинув і під- зажигалкою. Я схватилася, він горить, ось о, попікали, давай же його тушить е, водою, воно ще більше плам'я. Я тоді тряпки, ну, намочувати тряпки, то давай тря- тряпками.
А далі і це просто нечувана байдужість нещасного залишають корчитися від нестерпного болю та стікати кров'ю. Від моменту побиття чоловіка до смерті пройшло лише уявіть 10 годин. В сусідній кімнаті поруч спали рідні, і ніхто з них не зумів викликати швидку. Лише вранці на непритомного закатованого дядька звертає увагу племінниця. Зрештою, трохи повагавшись, рідні таки викликають медиків, але зарадити чоловікові лікарі вже не встигли.
Сильно горів. Там о, гарно лице попечене. Там аж пухирі на лиці були.
Ну, я ж кажу, я ж їх тушила.
Чого швидку не викликали одразу?
Не знаю. Я думала, що він буде живий. Я не знала, що він умре.
Тим часом бездушний племінник втікає з будинку. Згодом поліція знаходить його в сусідньому селі. Опиратися хлопець не став і в усьому зізнався. Втім, найголовніше причину такого небаченого звірства пояснити не зумів.
Стався конфлікт, в ході якого на ґрунті цього е, молодий Хлопчина як е, вдарив е, свого дядька. Назначена ри- низка експертиз, також буде встановлено, від чого саме помер потерпілий і які саме тілесні ушкодження вже і спричинили його смерть.
У самому селі таким звірячим вчинком хлопця не здивовані. 20-річного Артура Оверченка боялися всі. Він неодноразово чіплявся до однолітків, лупцював і навіть погрожував ножем.
До цього йшло, тому що Артур е, постійно стоїть на обліку в кримінальній міліції, постійно, ну, раніше були справи за кражу, а так сталося, що тепер і за вбивство. Не один раз на нього жалілася і мати, що він її бив. Були такі, знаємо ми, випадки, коли негарного поводження з молоддю. Ну, на жаль, він себе іноді веде неадекватно.
Нині підозрюваний у СІЗО на наступні два місяці. За пошматованого і спаленого живцем дядька йому загрожує 10 років тюрми.